В ніч на 12 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, напередодні ввечері ворог завдав удару по житлових кварталах Херсона. Внаслідок обстрілів виникли пожежі за двома адресами. Горіли житлові будинки, господарська споруда та автомобіль, повідомили в ДСНС України. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію, де вдень 11 листопада ворог вдарив ракетою по п'ятиповерхівці. Внаслідок ракетної атаки загинуло четверо людей, мати з трьома дітьми. Ще 14 людей постраждали. Зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Загалом сили ППО збили 46 ворожих БПЛА у Київській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. 60 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два російські БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі, повідомили повітряні сили. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1950 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 712 тисяч військовослужбовців.
Вітаю, друзі! Мобільна група «Армія ТВ» сьогодні зустрічає світанок на малому броньованому артилерійському катері, або як ще його називають моряки, МБАК. Сьогодні ми дізнаємось, як це працювати на МБАКу, і трішки познайомимось з екіпажем цього катеру. Хлопці кажуть, що цей український проект, який побудований на Кусіно-Рибальський, є досить вдалий. Він оснащений системою захисту від лазерного наведення, є малопомітним для нашого ворога і може працювати не тільки в акваторії Чорного моря, а й на річках.
Я командир-сигнальник малого броньованого артилерійського катеру
З якого ти року служиш на флоті?
з 19-го року.
А чому для себе обрав саме флот?
Ну, тому що я сам з Одеської області, постійно полюбляв їздити на море. І плюс по розповідям інших друзів казали, що дуже цікава професія, і тому із запропонованого пішов я саме туди. Моя основна задача – це керувати вогнем з бойового модуля номер 2, а також вмію користуватися ПЗРК «Ігла-1».
з якого, до речі, в 22-му році збив Мохаджор. Якщо не помиляюся, то перші ми його збили в Україні.
Кожен з імбаків має ім'я, яке присвячене українським містам. До прикладу, Нікополь, Бердянськ, Костопіль.
Сьогодні на переході моря ми здійснювали протимінний огляд каналу підходу до порту для забезпечення безпечного проходу цивільних суден до портів в Чорному морі. Баки можуть виконувати завдання по протикатерній обороні, так здійснювати протидиверсійні огляди ділянок узбережжя на предмет наявності диверсійних груп, підозрілих предметів.
До прикладу, якщо на вашому шляху ви зустрічаєте міну якусь, то ваші дії тоді які?
Одразу здійснюється доповідь на командний пункт, надаються координати і очікуємо наступних вказівок діям: або здійснюється розстріл плавучої міни, або супроводження.
Незважаючи на свій невеликий розмір, МБАК озброєний непогано, і цього достатньо для виконання завдань, які на нього покладаються. Він досить швидкий і маневрений, і може працювати як у складі групи, так і самостійно. Можна сказати, такі морські вовки.
На озброєнні на бакі два бойових модуля. Були випадки ураження ударних ворожих БПЛА противника з бойових модулів та був випадок ураження розвіддрона за допомогою ПЗРК.
Хотіла показати ще умови проживання. На жаль, не зможемо показати вам місце для відпочинку. Там зараз екіпаж відпочиває після чергування, але тут внизу такий коридор невеликий, зліва від мене вбиральня, справа вхід на кухню. І тут є холодильник такий досить великий, духова піч, як бачите, умивальник, мікрохвильова піч. Тобто можна повноцінно готувати. За що любиш флот?
Ну, за своїх побратимів, з якими я служу вже якраз з самого початку, ну майже там з кінця 19-го року. Ця наша атмосфера така флотська дружба, і от з ними мені класно. Другий я не хочу. Тобто я би не зміг, не хотів би, ні.
Не хотів би кудись переходити.
Не зміг би служити з іншими зовсім.
Якщо навіть хтось боїться чи не хоче, чи не може служити, то хоча б допомагати якимось іншим способом, усіми можливими там донатами чи якоюсь просто допомогою комусь там, порадами. Просто підтримка – це дуже, дуже важливо. Яка ще може бути мотивація? Це захист своїх рідних, друзів, особливо усієї Одеси, Одеської області, ну, звідки я.
Саме Одеса, Одеська область.
Да. Це сама головна мотивація.
Екіпаж – це серце та душа цього катеру, ну а сам МБАК готовий дати відсіч будь-кому, хто посягне на нашу свободу.
Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наносити ураження ворогу. Чим більше, тим і краще. До війни я займався, був поваром, сушефом. <laughs> Зараз трохи змінив професію. Конкретно мене що спонукало, то це я все-таки патріот своєї країни, я не міг стояти осторонь і дивитися, як навала заходить на нашу територію. Коли почалась повномасштабна війна, вагався ще приблизно місяць. Не знав, як я буду переходити з повара на військового. Трохи це лякало, але все-таки зібрав себе до рук та вирішив піти захищати свою країну. Мене мотивує наша перемога. Ми працюємо тільки на неї. 24/7 ми тільки працюємо на перемогу. Та й воно мотивує. Скажімо так, є вже трохи бойового опиту, за 3 роки вже набрався, тому хлопці прислухаються. Це треба робити. Вони всі розуміють, всі працюємо на перемогу. 2 рази повторити нікому не потрібно, всі все розуміють. Що найважливіше для мене, так це завести їх на позицію цілими та вивести. Це для мене є пріоритетом як номер 1 для командира гармати.
Прокурори та слідчі ідентифікували військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, причетного до насильницької депортації 15 українських дітей з Миколаївщини до Росії. Підозрюваний громадянин Республіки Дагестан служив у 205-й окремій мотострілковій козацькій бригаді сухопутних військ, позивний Габріель. У середині липня 2022 року щонайменше 20 озброєних військових ЗСРФ прибули до захопленої на той час Новопетрівської спеціальної школи та примусово вивезли вихованців закладу. Серед них 12 статусних дітей, двоє перебували у закладі через складні життєві обставини, ще одну дитину вдочерили громадяни США, але не встигли забрати через початок повномасштабної російської збройної агресії. Вік дітей від 8 до 17 років. Їх забрали разом з директоркою закладу та її чоловіком.
Спочатку вихованців закладу вивезли вглиб окупованих Росією територій, селище Степанівка на Херсонщині. Подальший маршрут пролягав до Джанкоя в анексованому Криму. Звідти у жовтні 2022-го українських дітей та їхніх супроводжуючих депортували до Анапи Краснодарського краю РФ. Щоденно депортовані діти піддавалися впливу російської пропаганди. Їм забороняли розмовляти рідною мовою, використовувати українську символіку, а також змушували щоранку співати гімн Росії. Згодом за підтримки міжнародних волонтерських організацій потерпілих вдалося вивезти до Грузії, щоб у подальшому повернути в Україну. Підозрюваному інкримінується порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина 1, стаття 438 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Нагадаємо, за цим фактом депортації українських дітей у березні 2024 року повідомлено про підозру ще двом особам, представникам окупаційної влади Російської Федерації. Це заступник начальника департаменту молодіжної політики, сім'ї та спорту ВЦА Херсонської області та ректорка Херсонського аграрного університету.
У Кривому Розі затримано правоохоронця, який привласнив сотні тисяч гривень у людей похилого віку під час оформлення документів про їхню смерть. Він забирав у померлих одиноких людей телефони, паспорти та банківські картки. Гроші знімав у банкоматах та витрачав на власні потреби. Заходив у додатки банків на вкрадених телефонах та отримував доступ до депозитів померлих чи оформляв кредити від їхнього імені. Загалом слідчий привласнив 740 тисяч гривень. Під час обшуків у нього вдома, крім чужих банківських карток, телефонів та паспортів, знайшли багато бойових припасів різного калібру та незареєстровану вогнепальну зброю. За шахрайство, викрадення, привласнення чужого майна, несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем та незаконне поводження зі зброєю можна на цілих 10 років загриміти за ґрати. Як то кажуть, карма прилетіла.
Боротьба з корупцією, збільшення грошових виплат та покращення економіки України. Ми запропонували уявити житомирянам, що б вони зробили, якби стали президентом.
Дотримувалася всіх законів, які є в Україні, Конституції.
А ще, можливо, щось.
Ну і, звичайно, попіклувалася про добробут України, її розвиток, в європейський розвиток. Дійсно, щоб тут було жити комфортно, безпечно.
Ні, я ніколи не стану президентом. Велика відповідальність. Ніколи не стану президентом.
Це дуже тяжке питання для мене.
Ну, а якщо уявити, наприклад.
Ну, на даний час миру хотілося б. Це саме перше. А там далі.
Це питання не до звичайного прохожого на вулиці.
Я навіть не знаю. Ну, я про це не думав.
Відмінила б корупцію.
Ще, можливо, щось.
Ну, збільшила б пенсії бабусь, дідусів, це дуже важливо. Декретні, це теж. Всі знають, що за 860 гривень дитині купити що, підгузка, на цьому до побачення.
Ой, не знаю навіть.
Ввела штраф за сміття.
Розігнав би Верховну Раду.
Будь таким, яким Бог тебе знав, і поглянь, як навколо світає.
У Житомирі відбулася 9-та міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської.
Надзвичайно приємно, що очі наших учасників, як і глядачів, сяяли безмежним щастям, щастям виходу на сцену, щастям бути в цій когорті улюбленого мистецтва. І надзвичайно приємно, що на сцені знаходилися як професіонали, так і аматори.
Участь у асамблеї взяли понад 250 танцівників та танцівниць з різних областей України. Також були учасники із-за кордону.
Також підтримали 9-ту міжнародну хореографічну асамблею імені Наталії Скорульської наші колеги з країн Польщі, Словаччини, Македонії і Грузії. Балетні школи із Дніпра вперше приїхали до нас, Хмельниччини, а також Рівного, Києва. Житомир представляла школа балету Інни Бурдейної «Аванте». Кількісний склад учасників, які школи балету «Аванте», був від 17 дітей. Це діти середньої вікової категорії та молодша група. Дуже приємно, що в цьому році взяли участь і Житомирський район, і Житомирська область, Станішівська громада, місто Іршанськ, місто Пулини, місто Радомишль, місто Малин. Тобто досить така географія чимала для Житомира.
Популяризація та розвиток хореографічного мистецтва – мета проведення асамблеї. Також гала-концерт мав і благодійний характер.
Мета якого була зібрати кошти на допомогу Збройним силам України, а саме і військовому шпиталю, а також дитячій міській лікарні. Ми зібрали понад 20 тисяч гривень, трошки більше 20 тисяч гривень, але ми зараз з Аванте їдемо до Польщі з благодійним концертом, тобто наш благодійний тур продовжується, і ми сподіваємось, що та апаратура, яку запланували купити, сподіваємось, що наші колеги з Польщі нам допоможуть дозбирати і закупити необхідне обладнання.
Традиційно виступи конкурсантів оцінювала народна артистка України Катерина Кухар.
Дуже приємно, що цього року асамблея була підтримана і анонсована Міністерством культури України та стратегічних комунікацій. Це, знаєте, така підтримка, яка дуже важлива як для учасників, так і для педагогів. І Житомирська обласна державна адміністрація, Житомирська міська рада всі долучилися до підтримки асамблеї, хто як зміг.
Головні нагороди 9-ї міжнародної хореографічної асамблеї отримали студенти Київського хореографічного коледжу, розповіла президентка асамблеї Інна Бурдейна.
Гран-прі асамблеї і премію отримала студентка першого курсу Київського хореографічного коледжу Євгенія Мубінова. А також вона отримала ще і спеціальний приз від родини Скорульських. Це така красива корона, яку кожен учасник мріяв би отримати. Також маленькі корони від родини Скорульських отримали і учасники школи балету «Аванте», а також Київського хореографічного училища Сітарова Медіне, Анна Шаворська і Марія Мельниченко. Гран-прі «Кухар» отримав ансамбль Київського хореографічного коледжу, клас педагога Галини Панкової і сьомий клас учнів Київського хореографічного коледжу.
Україна перемогла! Ну, з такими талантами вона обов'язково переможе, правда? Є майбутнє нашого українського балету, нашого танцю. Щиро вам дякую.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 13 листопада максимальна температура вдень плюс 3, вночі плюс 1, вологість повітря 84%, вітер південний зі швидкістю 1,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.